Турецький перукар Хакім багато років голосував за Таїпа Ердогана та його партію справедливості і розвитку. Але тепер каже, що 14 травня на виборах президента віддасть свій голос за когось іншого. Причина в тому, що купівельна спроможність багатьох турків впала настільки, що вони не можуть купити навіть основні товари.
Vallahi bu sorumlusu
Відповідальні ті, хто нами управляє. Вони ухвалюють усі рішення щодо економіки та країни.
yöneticiler diyeceğim. Çünkü başımızda onlar var.
І, гадаю, їхні рішення неправильні.
Ekonomiyi onlar yönetiyor.
Я був прихильником партії ПСР, але тепер голосувати за них не збираюся.
Memleketi onlar yönetiyor. Aldıkları yanlış kararlar diye düşünüyorum. Eskiden ben
Ердоган і його помірно-ісламістська партія ПСР досить довго утримували ядро виборців, що переважно складається з консервативних мусульман із низьким доходом, сприяло десятиріччя економічного зростання. Але криза рівня життя підриває популярність турецького лідера.
The reason why
Причина, через яку ця партія постійно перемагала, у тому, що вона приносила виборцям певні матеріальні блага, але вперше сталося так, що це диво більше не працює через економіку, через високу інфляцію і вартість життя.
material benefits, cost of living.
У квітні ціни на харчі в Туреччині зросли на 54%. Водночас ось уже 5 років щорічна інфляція виражається двозначним числом. Її темпи прискорились у 2021 році, коли на тлі валютної кризи Ердоган ухвалив непопулярне рішення про урізання процентних ставок.
Чому я не голосую за Ердогана? Бо я продавець. Уряд має знайти рішення, а він діє як мій конкурент. Влада підвищила зарплату на 30%, а інфляція становить 150-200%. Турецький інститут статистики каже, що інфляція нижча, але це неправда. Ціни втричі-вчетверо більші, ніж заявлені ними цифри. Фарш коштує 330 лір за кілограм, а м'ясо ще дорожче. Людям радять купувати баранину, але чи можемо ми собі це дозволити на наші пенсії?
Ми не можемо купити м'ясо, можемо дозволити собі 3 чи 5 штук цих овочів. Але якщо купимо сьогодні, завтра вже грошей не буде.
Деякі опитування показують, що Ердоган відстає від свого головного опонента Кемаля Киличдароглу, хоча останнім часом розрив зменшився. Як вважають, у парламенті опозиція теж може отримати незначну більшість.